Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Три найбільші мобільні оператори України, найбільші компанії, які пропонують послуги населенню, це Київстар, Водафон та lifecell, переглянули свої тарифи і, відповідно, їх наповнення. Сьогодні ми коротенько розглянемо, які є найдоступніші пропозиції, які тарифи є найдешевшими зараз станом на 13 листопада, тобто середина місяця і майже кінець року. Що пропонують тим, хто дійсно не може сплачувати великих сум за послуги мобільного зв'язку та інтернету, і, відповідно, які умови використання тих чи інших послуг. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 105 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Перша компанія – це Київстар, яка є найпопулярнішою в Україні, тому що має найбільше абонентів. Так ось той тариф, який позиціонували як тариф для пенсіонерів та людей з інвалідністю за 140 гривень на місяць, верніше не на місяць, а на 28 днів, давайте будемо точніші. Так ось його вже немає, він же архівний. Називався він, нагадаю, Love UA Comfort. Тобто ось мінімальна вартість була 140 гривень, зараз його вже немає. І мінімальний тариф з мінімальним набором послуг вже коштує 220 гривень. Називається "Все разом комфорт". І цей тариф, наголошую, є контрактним, тобто не на умовах передоплати. Це контрактний тариф, тобто людина, яка планує його підключити, повинна звернутися до сервісного центру зі своїми документами, відповідно паспорт та ідентифікаційний код, надати їх, там їх скопіюють, відповідно підключать на контрактних умовах цей тариф. Цей тариф "Все разом комфорт", його також позиціонують в компанії як для людей від 60 років або з інвалідністю, тобто для найвразливіших. Що отримує українець, який вирішує підключити цей тариф, який є найдоступнішим зараз у Київстар? Це безлімітні дзвінки на 4 тижні в рідній мережі Київстар, тобто між абонентами одного оператора. Говоримо про дзвінки на номери інших операторів або на міські номери, то надається на 4 тижні 100 хвилин. Якщо ви використовуєте впродовж 28 днів ось ці 100 хвилин, тоді вже буде тарифікація 1 гривня за одну хвилину. Також ми маємо 10 гігабайт мобільного інтернету у межах цього тарифу. 100 смс, і відповідно, коли вони використовуються, ось ця сотня, вже коштуватиме кожне повідомлення 1 гривню. Ось такі умови, це найдоступніший варіант підключення зараз у Київстар.
В тарифі також діє роумінг, як вдома, тобто плата за тариф залишається такою ж, як в Україні, а зв'язком можна автоматично користуватися у Польщі, Німеччині, Італії, а також іще 25 країнах. Також абоненти, які обирають цей тариф, можуть додатково скористатися ще однією послугою, так вона і називається, це додаткова суперсила. Це послуга, яка без додаткової оплати надається абонентам. Найчастіше вони обирають саме користування безкоштовне соціальними мережами та месенджерами. Це може бути 5 гігабайт додаткового зв'язку у роумінгу. Найчастіше українці ще обирають сотню хвилин на інші мережі або за кордон. Це три найпопулярніші суперсили, і одну з них можна обрати. Далі, компанія Vodafone. Наразі найвигідніший в них тариф це Flex Go, але його вартість 320 гривень. Не лякайтесь. Це, звичайно, якщо ви хочете підключити на умовах передоплати. На контрактних умовах, тобто якщо підключення відбувається за документами і в сервісному центрі, тарифний пакет вже коштує дешевше – 270 гривень. Контрактний, наголошую. І цей контрактний тариф, якщо ви переходите, наприклад, з іншого оператора на Vodafone, ви можете підключити його на рік за 200 гривень на 28 днів. Цей тариф надається за вартістю 200 гривень на 4 тижні, на 12 місяців, тобто на рік. Починаючи з 13-го місяця, абоненти вже можуть користуватися цим тарифом за стандартною вартістю контрактною, це 270 гривень на 4 тижні. Отримують абоненти, які переходять на цей тариф, тобто на контрактні умови, відповідно змінюють свого оператора, але залишають свій номер. Безлімітні дзвінки в рідній мережі Vodafone, а також 1000 хвилин для дзвінків на всі інші мобільні оператори, а також на міські номери та за кордон. У роумінгу мається на увазі 28 країн. Відповідно, що стосується СМС, то надається 150 повідомлень на місяць, як по Україні, так і в роумінгу. Ходимо до компанії lifecell. Її найвигідніший тариф з основних це Maxi, і його звичайна вартість 320 гривень на 4 тижні. Якщо номер персоніфіковано, тобто ви прийшли відповідно з документом, підтвердили свою особу, закріпили за собою номер, то вартість вже 250 гривень на 4 тижні, на 28 днів. Якщо ми говоримо про послуги, які надаються тим абонентам, які змінили оператора, тобто залишили свій номер, але змінили оператора, тобто це дуже взагалі популярна послуга зараз. Багато хто саме переходить, змінює компанію і стає абонентом іншого оператора, то якщо в такому варіанті, якщо ви, наприклад, ну, умовно, з Vodafone чи з Київстара переходите на lifecell, залишаєте свій номер, Ваш тариф буде акційний, його вартість 190 гривень на 4 тижні. Ось цей тариф Максі. Українці, які підключають цей тариф. Це 1500 хвилин на всі номери по Україні, крім lifecell, тому що в мережі lifecell дзвінки є безлімітними, тобто вони входять повністю у вартість пакету. Абоненти в межах цього тарифу отримують 25 ГБ мобільного інтернету, або цей інтернет може бути безлімітним за умови своєчасної оплати тарифного пакету. Якщо ви це зробили своєчасно, тобто немає протермінування, відповідно, надається мобільний інтернет безкоштовно. В цьому пакеті передбачено 20 ГБ у роумінгу, відповідно, мобільного інтернету. На середину листопада lifecell пропонує найвигідніший варіант підключення так званого лайфсету. Це про три послуги: це мобільний зв'язок, телебачення та домашній інтернет. Це все діло коштує 175 гривень на 4 тижні. У межах цього пакету LifeSet отримують наступні послуги. Це безліміт на дзвінки в рідній мережі lifecell, це 1300 хвилин на всі номери по Україні, тобто і міські, і номери інших операторів. Це 25 гігабайтів мобільного інтернету. Також абоненти отримують доступ до телебачення, тобто lifecell TV перегляд. Це понад 120 телеканалів, можете їх переглядати, якщо оберете саме цей тарифний план. Нагадаю, 175 гривень на місяць. І наразі поки що це найвигідніша пропозиція на ринку. Знову ж таки, можливість підключити цей тарифний план є не у всіх регіонах. Я залишу посилання на всі пропозиції від всіх компаній, трьох озвучених вище, і оберете для себе найбільш прийнятний. Але що стосується саме підключення ось цього лайфсету, то не у всіх регіонах, не всі абоненти, на жаль, можуть ним скористатися. Тому потрібно подавати заявку, відповідно перевірити доступність цієї послуги у вашому регіоні. Цікаві дані з Національної комісії, яка здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Повідомляється, що найчастіше у жовтні українці змінювали оператора саме з Київстар на lifecell, відповідно зі збереженням номеру. Що стосується швидкості інтернету чи якості надання послуг, не буду озвучувати свій приклад, тому що в мене два оператора, я користуюсь їхніми послугами з наведених трьох. Десь кращі послуги надаються, як на мою думку, десь гірше. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми враженнями, яким оператором, які послуги якого оператора ви обираєте саме для себе і які ви бачите переваги і недоліки, тому що вони є буквально всюди.
Ще інформація, що найближчим часом цілком можливо, що мобільні оператори компанії знову підвищать вартість своїх послуг, тобто тарифи подорожчають. Відповідно, встигніть підключити ті, які вас зацікавили, тому що вони діють щонайменше на рік, якщо ми говоримо про саме контрактне підключення. Відповідно, якщо підключити на 12 місяців за фіксованою вартістю, можна не перейматися тим, що в один прекрасний момент вас просто ставлять перед фактом, що тарифний план змінився і, звичайно, в сторону збільшення. І так досить суттєво підвищують вартість послуг. Тому контрактне підключення дає можливість зафіксувати саме обраний тариф на певний період, відповідно, найчастіше це на рік. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.